США тиснуть тарифами. Президент Дональд Трамп анонсував підвищення торговельного мита на продукцію з Європейського Союзу та Мексики до тридцяти відсотків. Чинності вони наберуть вже з першого серпня. Якщо сторони не досягнуть домовленостей, чого саме США вимагають від Європи, до яких наслідків може призвести економічна війна, про все далі у сюжеті.
Підвищення американських тарифів на перших шпальтах європейських газет. тридцять відсотків – це найвища позиція в історії економічних відносин США з Європою. Попри інтенсивні переговори, сторони досі не можуть домовитися про компромісні умови торгівлі. Остаточний термін минув дев'ятого липня. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн ще не втрачає надії досягти згоди.
Запровадження тридцятивідсоткових мит на експорт з Є С призведе до порушення критично важливих трансатлантичних ланцюгів постачання, що завдає шкоди бізнесу, споживачам і пацієнтам через обидва боки Атлантики. Ми й далі готові працювати над досягненням угоди до першого серпня.
Основна розбіжність у поглядах на доступ до ринку. Вашингтон пропонує єдине мито на десять відсотків на всі без винятку товари. Натомість Брюссель виступає за взаємне скасування тарифів на промислову продукцію і запровадження квот для чутливих позицій – автомобілебудування, сталі, аграрної продукції. Американський підхід експертка з питань економіки Мері Лавлі називає ультимативним.
The trade agenda right now seems to be built on a sense of uh, the rest of the world owing the U S something that President Trump wants to regain.
Здається, що нинішня торгова політика США базується на думці, ніби весь світ чимось завинив Америці, і президент Трамп хоче це повернути. Тож вимагає від майже всіх торговельних партнерів односторонніх угод.
Uh, and as a result, he has demanded from virtually every trading partner um, one-sided deals.
Адміністрація Трампа чітко дала зрозуміти, мова не про взаємовигідну співпрацю. Йдеться про формат виграш-програш. Ми хочемо отримати більше, ніж віддаємо. А ще краще взагалі нічого не віддавати.
Нові тарифи наче ляпас Євросоюзу, каже старший науковий співробітник аналітичного центру «Брюгель» Якоб Кіркегор. За його словами, це лише доводить, що американський лідер не зважає на зусилля партнерів у Європі.
It shows that Donald Trump uh, thinks he can maybe get a deal by threatening to escalate.
Це показує, що Дональд Трамп, ймовірно, вважає, що може досягти угоди, погрожуючи ескалацією. Але, як на мене, це обернеться проти нього.
Uh, but I, I have to think, I think it will backfire. I think what he has signaled to the E U is that all the efforts that the European Commission has made to try to accommodate, try to...
Він дав Є С зрозуміти, що всі зусилля Європейської комісії, спроби домовитися, піти на компроміс для нього нічого не варті.
Американські тарифи стосуються практично всіх товарів у всіх галузях – від фармацевтики і машинного обладнання до шоколаду, вина та сирів. Є С не стоятиме осторонь, а запровадить контрзаходи, вважає Якоб Кіркегор. Урсула фон дер Ляєн пообіцяла дзеркальну відповідь.
The E U really has no other choice.
У Євросоюзі насправді немає іншого вибору.
If there is no deal by October, uh, sorry, by August first, which I think is on less likely now, uh, then we're in a trade war and we will have to uh, see where it ends.
Якщо угоди не буде до першого серпня, що, на мою думку, зараз менш імовірно, тоді ми опинимося в стані торговельної війни і будемо лише спостерігати, чим вона закінчиться.
Така ситуація створює непевність на глобальному ринку, кажуть економісти, і зрештою вона може призвести до негативного сценарію для американської економіки, додає Мері Лавлі.
Now, we could see um, those price pressures ease if we go into a recession.
Ціновий тиск ослабне, коли економіка вийде в рецесію. Це офіційний сценарій інфляції. Але хіба цього ми прагнемо?
Uh, that's a so-called stagflationary scenario.
Чому ми з цим стикаємось? І головне питання, яке я хочу поставити – навіщо вони це роблять, з якою метою?
Gosh, that's not a good outcome. So why are we
Цього тижня Трамп надіслав листи з попередженням ще двадцяти трьом торговим партнерам США, зокрема Канаді, Японії та Бразилії, встановивши єдині митні ставки від двадцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків, а також п'ятдесятивідсоткове мито на мідь. Крім того, американський президент пригрозив подальшим підвищенням тарифів, якщо партнери введуть відповідні заходи. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.